Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі брати і сестри, кожен раз, коли стаємо на молитву вдома, у храмі і в будь-якому іншому місці, де бажаємо, дорогі мої, зустрітися з Богом, в надії, що Він нас чує, що Він нас бачить, що Він буде діяти на наші прохання, подяки чи просьби. І здавалось би, чого нам, дорогі брати і сестри, чіпати цього фарисея, якого так наперед вже і тепер ми осуджуємо, дорогі мої, за це, що він себе, стоячи у храмі перед Богом, вихваляв. Все це в минулому. Але, дорогі брати і сестри, ми часто це слово «ти фарисей», ти поводишся по-фарисейськи, вживаємо сьогодні до своїх людей ближніх, які є поруч з нами. Даємо їм таку оцінку, таке клеймо, і так до них, дорогі брати і сестри, звертаємося. І тому все-таки треба подивитися нам, дорогі мої, на те, що говорить Ісус, що два чоловіки увійшли у храм помолитися. Як ми сьогодні. Два різні чоловіки за станом свого життя. Здавалось би, дорогі мої, фарисей, перечислюючи все, що йому вдалося в житті, він все-таки дякує Богові. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як інші перечислені. Бачите, він не приписує до кінця, що він сам то здобув. А все-таки він здобув з Богою, з Божою допомогою. І ми так само маємо знати, особливо ті, хто себе теж подібно поводить, дорогі мої, сьогодні, маючи то, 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 десь перед іншою ми хочемо похвалитися, що ніби він то сам здобув. Єдине, дорогі брати і сестри, коли ми приходимо в храм, вони торік тисячі років. Ми сьогодні, тепер, дорогі мої, то правда наш погляд звернений десь не там в бік, не там до гори, не в притворі, Але все-таки наш погляд звернений, дорогі мої, сюди, тут, де ми кажемо, є присутній у кивоті Євхаристійній Ісус. Але можемо бачити, дорогі мої, що погляд фарисея не був звернений до Бога. Через це, що він бачив, що там десь на початку храму стоїть митар, дорогі брати і сестри, б'ється в груди, опустив голову, такий зажурний, що не може навіть очі в храмі підняти догори. Він його бачить, а це означає, дорогі мої, що його погляд не звернений до Бога. Ще лишилося йому тільки сказати, Боже, мені нічого від тебе не треба, я все здобув. Єдине, я хочу, Боже, щоб ти побачив, що я ось такий праведний. І жертвую на храм, а це мені дуже важливо, і пощу, і не переступив заповіді, які перечислив. Оціни це, прийми це, винагороди мене за це, що я живу таким життям. Натомість, дорогі брати і сестри, митар, життя якого було дуже складне. Це була людина, яка збирала податки. Часто, дорогі брати і сестри, податки збирала з різних людей, але й з бідних в тому числі. І не просто збирала, видирала. Що там віддавав на імператора римського, то віддавав, багато чого привласнював собі. Так збагачувалися митарі. І тому серед людей ці люди були дуже такі без поваги. Їх не, можна сказати, би так проганяли, знаєте. І життя було дійсно грішне. Навіть митарям часто приписували таке, навіть не віру, а ідолопоклонство. Чому дивиться, дорогі мої, Ісус, який говорить про Отця Небесного, про Бога, дорогі мої, на то, Боже, милостивий будь мені грішним.
Прийшовши в храм, відчуваючи свою гріховність, дорогі брати і сестри, він проявляє своє смирення. І тому Бог бачить в його серці переміну, те каяття. Скаже нам, покайся. Хтось прийме, а хтось з обуренням скаже, покайся, ти сам кайся. Таке можемо чути навіть в хаті. Скажіть там, жінка чоловіку, покайся, чи чоловік скаже жінці, покайся. То буде тобі каяття таке, що в рукопашну дійде. Або не раз дітям нагадувати про сповідь, про покаяння, вони теж не раз такі мудрі, що обурюються. І, власне, дорогі брати і сестри, проявляє оце велике таке смирення митар. Смирення, дорогі брати і сестри, можна би сказати, це є в перекладі і в розумінні, дорогі, земля, яка родить, плодоносить. І смирення людини, дорогі брати і сестри, то є так само серце людини, яка, якому плодоносить Дух Святий у тій переміні. Таке смирення, дорогі брати і сестри, проявила Пречиста Діва Марія, коли він говорить вона, що смирення прийняла це, що робилося з нею, коли Господь задіяв її до того такого великого і важливого обов'язку, кличучи до материнства Божого Сина. З чого бачимо, дорогі, в сьогоднішньому часі, коли війна. І ми бачимо, дорогі мої, що наш ворог поводиться по-фарисейськи. Супроти нас тим, що нав'язуючи нам оцей руський мір, ми хочемо, вони кажуть, да, ми хочемо вам показати, як жити, ким ви має бути, хто ви є. І що взагалі У вас не має бути. Оце, дорогі брати і сестри, таке вивищення. Тому молімося, щоб Господь в особливий спосіб, дорогі брати і сестри, нам дав можливість мати оте смирення у нашому серці, в якому ми би могли, дорогі брати і сестри, відчувати, що Бог нас бачить, Бог нас чує і Бог нас захистить і поблагословить. Тому, напевно, нам цікаво, якими ми сьогодні вийдемо з храму. Що говорити про фарисея Євангельського? Нам сьогодні говорити, дорогі брати і сестри, потрібно про нас самих і нам самим про себе. А ми бачимо, Бог йде назустріч. Йде назустріч. В Слові Божому приходить до нас. Він це чує, Він це цінить, що ми хочемо це чути. Що ми це читаємо і над тим роздумуємо, приймаємо і бережемо в своєму серці. І де вдається, дорогі мої, живемо праведному, тягнемося до святості, бо Бог святий. Тому Ісус нам є приклад до наслідування. Навіть тоді, дорогі брати і сестри, коли грішні були дуже люди сильні, але Він був розп'ятий тільки за грішників. Ми читаємо, дорогі мої, що на небі велика радість. Велика радість, коли на землі навертається один грішник. Ціле небо радіє. Більша радість, чим є дев'яносто дев'ять праведників. Люди, які живуть праведним життям, праведники. А тут така велика радість з навернення. Тому бажаємо, щоб і в нашому народі, в наших родинах багато тих, хто сьогодні, дорогі мої, живе різним життям.
Може, змінилися так дехто з них, як змінився оцей митар, якому було достатньо тільки битися в груди і промовляти оці такі прості слова, на яких виховується кожна наша християнська дитина. Боже, милосердний, будь до мене грішного. Амінь. Слава Ісусу Христу!